Машина часу. Мультивсесвіт. Чи справді твій вибір – це твоя доля? Вступ. Справжня машина часу. Уявіть, що ви стоїте на роздоріжжі. Одне рішення веде до успіху, інше – до катастрофи. У звичайній реальності вибір – це ліквідація. Вибір А існує, вибір Б помирає. Але що, якщо це не так?
Машина часу не зроблена з металу і не вимагає гігават енергії. Вона знаходиться всередині нас, у наших атомах. Вона – це наш вибір, який постійно розгалужує реальність. Квантова фізика говорить, час – це не річка, це нескінченне дерево, яке росте щосекунди. Кожне рішення, яке ти прийняв, кожен незроблений вибір – все це існує. Твій паралельний двійник, який прийняв інше рішення, не просто живе, він у цей момент читає інший сценарій. Сьогодні МаВік занурить вас у концепцію мультивсесвіту, найбільш захоплюючу і лякаючу теорію сучасності. Розділ перший – парадокс спостерігача і ціна вибору. Наука, що лежить в основі мультивсесвіту, шокує. Експеримент із подвійною щілиною показав, що частинки знаходяться у стані суперпозиції. Вони існують у всіх можливих станах одночасно. Наприклад, електрон одночасно і тут, і там. Але ось фантастичний поворот. Коли ти за ним спостерігаєш, електрон обирає лише одну позицію. Твоє усвідомлення змушує його зламатися в одну єдину реальність. Це як нескінченний набір карт. І ти, просто подивившись, обираєш лише одну. Але куди поділися всі інші варіанти? Теорія багатьох світів стверджує, вони не зникли, вони відкололися. В момент твого спостереження Всесвіт розгалуджився. В сусідньому всесвіті твій двійник щойно побачив, що електрон знаходиться в іншому місці. Фантастика! Ви коли-небудь відчували дежавю? Або прокидалися з чітким спогадом про подію, яка ніколи не траплялася? Деякі гіпотези припускають, що це фантомні спогади від твого двійника. Це миттєвий квантовий відблиск з паралельної гілки реальності, де ти зробив інший вибір, і він закінчився краще чи гірше. Тобі просто здається, що ти забув, але насправді ти бачив чуже життя.
Розділ другий – квантові мости і ціна знання. Якщо всі ці реальності існують, чи можемо ми їх торкнутися? Ми згадували квантову заплутаність, надсвітловий зв'язок між частинками. Що, якщо це і є той самий міст? Уявіть, що технологія дозволяє вам змінити стан вашої заплутаної частинки. Десь у паралельному всесвіті ваш двійник миттєво відчуває цю зміну. Це може бути холод, тепло або нав'язлива ідея зробити щось нелогічне. Ви не подорожуєте, ви надсилаєте телепатичні імпульси через квантову мережу. Але є і темна сторона. Якщо ви знаєте, що десь у паралельному світі ви померли через дурну випадковість, чи зможете ви жити далі? Якщо ви знаєте, що існує всесвіт, де ви не припустили своєї найбільшої помилки, чи не зруйнується ваше відчуття досягнень? Знання про нескінченність можливостей може бути найважчим тягарем. Фантастика про час: якщо мультивсесвіт – це нескінченна кількість слайдів, то подорож у часі може бути просто зміною слайду. Ти не повертаєшся у минуле, щоб змінити свій світ. Ти переходиш у той всесвіт, де ця подія ще не відбулася. Але пам'ятай, цей світ вже має свого оригінального тебе. Ти стаєш привидом, який намагається жити життям свого двійника. Заключення – ти – сума своїх двійників. Квантова фізика вже не просто про електрони. Вона про нас. Вона про те, що наша реальність є крихкою і тимчасовою. Це лише одна гілка з нескінченного дерева. Ми є сумою всіх наших можливих рішень, які існують у тисячах паралельних реальностей. Твоя машина часу – це усвідомлення того, що кожного разу, коли ти робиш вибір, ти породжуєш новий, абсолютно новий всесвіт. Ми не самотні, і поки ці загадки існують, МаВік буде тут, щоб їх досліджувати. До зустрічі!